Останній місяць дуже сильно активізувалися, е, в першу чергу, ну, як, як кажуть, знаючі люди, на вказівку Малюка, дуже сильно активізувалися репресії у в'язниці по відношенню до так званих політичних ув'язнених.
Зараз.
Хоча на сьогоднішній день всіх політичних ув'язнених, ну, всіх ув'язнених можна вважати політичними.
Угу.
Скажу так, хто сидить більше року у в'язниці без вироку суду, це сто відсотків, вибачте мене на слові, якась панама.
Політичний.
Люди, котрі сидять три, чотири, п'ять років, це панама сто відсотків. Разом з тим, ну, кажуть, що Малюк тупає ножкою, кричить на в'язницю. І, ну, як приклад до себе скажу, що провело мене на останні три обшуки таких, що, ну, якби це було в цьому приміщенні, то відлітало все, починаючи від лампочок до стелі, підлоги, просто, ну, вивертали, виворачували, все намагаються щось знайти. Ну, не знаю, чим, з чим вони ще наступний раз прийдуть, тому що е, все шукають телефон, я скажу, хлопці, як тільки в мене телефон в руках появиться, е, відео буде прямо з камери. В якій би камері де б не пробував, воно буде зразу відео з камери, я буду коментувати все, що відбувається в цьому шапіто. Разом з тим дуже активно атакують, і не тільки мене, наскільки мені відомо, створюють якісь ситуації, ну і так далі, і так далі.